Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долині, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодий, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гне тополю, до самого долу.
Край.
Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Пророчий голос Кобзаря з часів далеких і донині про волю вільною співа, про біль і щастя України.
Ім'я Тарасове святе в молитву пісню перельється та у серцях всіх поколінь навіки вічні зостається.
Його пророчії слова одвічно совість нашу будять, пересторогою звучать: ви схаменіться, будьте люди.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.